Районної лікарні прозвучала музична композиція «Козацькі забави» на музику Олександра Давиденка та Юрія Штельмаха. Керівник хору Іван Кікіс. Концертмейстер Андрій Шевченко. Керівник оркестрової групи Василь Мандзій. Гарне місто Іллічівськ, красива природа, Чорне море, тихий бриз, прекрасна погода. Приїжджаємо ми сюди п'ятий рік вже поспіль завойовувати призи, веселити гостей, що закликав Іллічівськ в чергове змагання. Конкурс Штельмаха для нас – це як пташка рання. Славний автор був у вас, добре вмів писати, а ще краще ці слова в пісню обертати. І звучать його пісні не лише удома, знають Штельмаха слова навіть за кордоном. Лине пісня, лине ввись, на ліси, на гори, так кружляє чайкою, де Чорне є море. Славне місто у вас є, привітне, здорове, дай вам, Боже, довго жити та не знати горя. Цей вірш написав учасник нашого хору Володя Сович. А зараз вашій увазі «Пасу воли». Слова і музика Юрія Штельмаха.